Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом тревицю вкриває, в гаю та що вже нема? Мамо, чи кожна пташина вилі на зиму літає? Леньке спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, отам От біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чекать, не боїться морозу вона, бо не покине країни рідної, не боїться зими невісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, тіси пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі. Чуєш? -то? Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще шукала б зерна, спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташиня серденько, жде, що знову.